У Вінниці нагородили переможців конкурсу міні-грантів «Професійне зростання». Цей конкурс індивідуальних грантів для митців, вчителів, медиків та працівників соціальної сфери започаткували громадське об'єднання «Ми-Вінничани» та благодійний фонд Миколи Філонова «Український Альянс». Сертифікати отримали сорок сім переможців, серед них розподілили чотириста тисяч гривень. Лише у Вінниці було розглянуто понад сто сорок заявок.
Достатньо важко було обрати переможців, тому що тільки по місту Вінниці ми отримали більше ста сорока заявок. Це тобто сто сорок людей сьогодні, ну, брали участь безпосередньо в цьому конкурсі. Хоча у нас мало бути сорок переможців, але комісійно ми прийняли рішення стосовно того, що розподілити ці кошти, а це чотириста тисяч гривень, ми розподілили серед сорока семи учасників, в залежності від того, хто який грант подавав. Ми побачили про те, що брали участь безпосередньо вчителі, лікарі, тобто це ті люди, які сьогодні кожного дня в основному пов'язані з одним, з тим, щоб допомагати Збройним силам України. І ми бачили сьогодні на, на презентації, ми зробили буквально декілька їх, всі були достойні. Ми побачили, що всі три вони стосуються саме військових дій, саме військової агресії з боку Росії. Це і волонтерство, це і медична допомога, і це боротьба з фейками, які розповсюджуються в телеграм-каналах і в засобах масової інформації, які призводять до того, що наші люди абсолютно дестабілізовані, враховуючи ту інформацію, яка до них надходить.
Взяти участь у конкурсі могли не тільки організації з Вінниці, а й з усієї області. Проте найбільший розподіл відбувся саме на Вінницю, через те, що в обласному центрі найбільша концентрація соціальних ініціатив та працівників соціальної сфери. Суми на втілення персональних проєктів зростання фахівців були різні – від семи до десяти тисяч гривень. В рамках грантового конкурсу його організатори, громадське об'єднання «Ми-Вінничани» і благодійний фонд Миколи Філонова «Український Альянс» обрали сто шістдесят переможців з усієї Вінницької області. Організатори грантового проекту профінансують ініціативи мешканців області на суму понад один мільйон шістсот тисяч гривень.
А наш проект полягає в тому, що ми будемо навчати дітей, вчителів, як займатися волонтерством, розповідати їм про базовий рівень волонтерської діяльності, для чого волонтерити, як потрібно волонтерити, що таке донати взагалі, як допомагати нашим Збройним силам в першу чергу, тому що це основна тематика на сьогоднішній день, як допомагати різним категоріям населення, як взагалі працювати в волонтерській діяльності, як створювати команду і створювати суспільно корисні ініціативи.
Проект Ярослави Пилипенко називається «Школа волонтерства». Він розрахований на шість місяців. Його мета – вмотивувати підростаюче покоління на створення добрих справ, власних проєктів та донести, що волонтерство – це не лише фінансова допомога, а це поклик душі. За словами організаторів, попит на конкурс великий, тому він може продовжитись на постійній основі.